Кінець вісімнадцятого століття, повітря просто наелектризоване ідеями просвітництва. Велика французька революція – її гасло «Свобода, рівність, братерство». Здавалося б, так.
Так, здавалося, ось-ось настане ера розуму, логіки, справедливого суспільного устрою. Але щось пішло, ну, зовсім не так.
Абсолютно. І підручник з історії, до речі, дуже яскраво описує цей психологічний злам. Просто уявіть собі, ціле покоління виховане на вірі в те, що розум може вирішити всі проблеми.
Так.
І раптом це покоління бачить, як цей тріумф розуму обертається якобінським терором. Гільйотина працює без упину, людське життя знецінюється до нуля.
Це був колосальний шок.
Колосальний, глибоке, тотальне розчарування в ідеї, що світ можна перебудувати за якимись раціональними кресленнями.
І саме з попелу цієї ілюзії так народжується романтизм, як така собі відповідь, протест.
Саме так. Романтизм – це бунт. Бунт проти холодного, розважливого класицизму, проти сухих правил і норм. Якщо просвітництво проголосило культ розуму, то романтизм відповів культом почуттів.
Угу. Точно. На перший план виходять не логіка, не порядок, а бурхливі пристрасті, уява, інтуїція, щось таємниче, навіть жахливе. У центрі уваги вже не суспільство, а особистість, її унікальний внутрішній світ, її страждання, мрії.
І ця особистість, цей романтичний герой – це вже не розсудливий громадянин, як у просвітників, це хтось, ну, зовсім інший.
Безперечно, це бунтар, одинак. Він відчуває прірву між собою і цим лицемірним, недосконалим суспільством. Він керується не законами, не правилами, а велінням власного серця.
Часто трагічна фігура. Дуже часто. Яка або гине в боротьбі зі світом, або змушена тікати від нього у світ мрій, природи, чи, як у Гюго, минулого.